сімдесят дев'ять проєктів рішень, серед яких внесення змін до показників міського бюджету, земельні питання, в тому числі і щодо організації надання земельних ділянок учасникам АТО, зміни до рішення про оподаткування майна, соціальні питання розглянули та затвердили депутати на сорок дев'ятій сесії міської ради шостого скликання. На початку обговорили внесення змін до показників цьогорічного бюджету. Зокрема, погодили додаткові видатки Полтавського управління освіти у розмірі п'ять мільйонів гривень для навчальних закладів у зв'язку із здорожчанням продуктів харчування та потребою оновити дитячі майданчики. Додали кошти і на програму оздоровлення дітей.
Управлінню у справах молоді та спорту програма на оздоровлення, на оздоровчі заходи сто п'ятдесят тисяч гривень, на придбання спортивного інвентарю для дитячої спортивної юнацької школи номер чотири двісті вісімдесят сім тисяч гривень.
дев'ятсот п'ять тисяч гривень управління житлово-комунального господарства має освоїти на потреби благоустрою Полтави. Додатковими видатками із міського бюджету намагатимуться тримати в місті і невисокі тарифи на вивезення сміття, говорить очільник міста Олександр Мамай.
Тариф на вивіз сміття в місті Полтава найнижчий в Україні. Це одна гривня сімдесят копійок. Хочу вам сказати, сусіднє місто, місто Кременчук десять гривень тридцять копійок. У нас гривна сімдесят, в Кременчуці десять гривень тридцять копійок. Дуже важко. Виділяємо кошти, виділяємо, виділяємо, намагаємося не піднімати тарифи, але дуже важко це робити.
Крім того, полтавці вже можуть розраховувати на покращення доріг. Їх почнуть ремонтувати відразу після травневих свят, запевнив Олександр Мамай. Вже проведені всі відповідні тендери та укладені договори. Наостанок депутати розглянули звернення підприємців, які працюють на комунальному ринку речовий по вулиці Фрунзе, тридцять чотири А. Один із полтавських підприємців незаконно зареєстрував на себе понад тисячу кіосків, а справжні власники залишилися ні з чим. Наразі питанням займаються компетентні органи, продовжує Олександр Мамай. Втім, міська влада не залишиться осторонь проблеми і в межах чинного законодавства допомагатиме підприємцям повернути своє майно.